Виконуємо номер чотириста вісімнадцять із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи існує трикутник з кутами? Завдання перше тридцять, шістдесят і сімдесят градусів, друге сімдесят, сорок і сімдесят градусів. Ми знаємо, що сума кутів трикутника має дорівнювати сто вісімдесят градусів, тому знайдемо суму наших кутів. тридцять додати шістдесят, додати сімдесят градусних мір кутів. тридцять додати сімдесят – це буде сто, і додати шістдесят маємо сто шістдесят градусів. Отже, стоїть питання, чи існує трикутник з кутами? Ні. Відповідь. І завдання друге. сімдесят градусів додати сорок градусів, додати сімдесят градусів. сімдесят додати сімдесят – це сто сорок, і додати сорок – сто вісімдесят. І відповідь, чи існує? Так. Номер чотириста вісімнадцять із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка два із підручника Математика сім виконано.